Всім привіт, друзі, з вами я, Кавун, а також Діамант.
Всім привіт!
І в цьому відео у нас з Діамантом вкрали серця. Як ви бачите, в мене є одне серце і у Діаманта також.
Так, дуже мало.
А до речі, це треба перевірити, ну йди сюди, йди сюди до кавуна, скоріше, скоріше, знищимо, знищимо його, давайте, як так, це було нечесно.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Сам пішов, сам пішов, сам пішов, сам пішов, сам пішов, сам пішов. Опа! Ха-ха-ха.
І тому, друзі, щоб відновити наші серця, нам треба їх скрафтити. І для крафта першого серця нам знадобиться 5 ґрунта, а також звичайне серце, уявляєш собі, Діамант?
Звичайне серце, де його знайти?
А про це я і хотів сказати, нам треба знищувати мобів.
Кавун, коротше, поки я тут бігав та здобував дерево, я зайшов у будинок і знайшов ось цей кам'яний меч. І, до речі, я знайшов ще один.
О.
Так, а чого в мене він не кидається? О, все, скинувся, тримай.
Давай сюди, не хоче він мені меч кидати, а тепер давайте знищувати тварин. З них повинно випасти звичайно серце, але поки що випадає м'ясо. Діаманте, я не знаю, скільки нам треба знищити тварин, але я впевнений, що це серце ми повинні з тобою отримати, а інакше в цьому відео аж ніяк.
Так, а ти впевнений, що саме свиней треба бити? Може там інших мобів?
А я не знаю, кого мені бити. Я думаю, що зі свинок воно повинно нам випасти. Та й тим паче інших тварин, окрім свинок, я і не бачу. Та знаєш, в цьому є плюс, тому що в нас хоча б буде їжа на все це відео. Нам не треба буде її...
О, випало, випало, випало мені.
Де ти? Де ти? Де ти? А, стоп!
Ось о я, ось о я.
Мені також! Мені також, друзі, дивіться, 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 це взагалі ідеально.
Ха-ха. Так, в мене у руках, бачиш, бачиш, бачиш?
Так, бачу, ти крутий. Тепер дивись, ми відкриваємо з тобою верстак. Звичайне серце посередині і ось таким чином, друзі, ґрунт. І дивіться, ми з вами отримали якесь перевернуте серце. До речі, діамант, не забудь також його собі скрафтити. Слухай.
Так, та воно в мене у руках вже.
А, в руках, і дивись, нам треба його ось таким чином з'їсти. О, з'їв.
З'їсти, а що воно дає?
А я не знаю, так, треба трохи свининки поїсти. Так, друзі, як ви бачите, воно нам додалося. Слухай, ну я поки що нічого взагалі не помітив, можливо, треба бити тварин. І дивись, а що? А що з нею відбувається?
Ого, а що з нею?
Це вона танцює так, діаманти, дивись, вона танцює.
Ха-ха.
Ти куди полетіла?
О, куди вона полетіла? Ха-ха-ха. А що? Ну давай ще, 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 де тут свинки?
Стоп, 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 стоп. Є в мене одна ідейка, головне, щоб діамант не здогадався.
А!
Ти навіщо мене мечем бив?
Ой-ой-ой.
Я взагалі мечем тебе не чіпав.
Ай, я випадково, я лечу, я дуже високо, я дуже високо, я дуже високо, я не знаю, а куди летіти, тут немає води.
Ти де? Дивіться, що з діамантом!
Я зараз знищуся, я зараз знищуся, я зараз знищуся.
Я не знаю, у космос, у космос.
А ти можеш зараз зламати, будь ласочка, колодязь ось цей.
Полетів у космос. А який ще колодязь?
Я не можу, я все ще лечу, я все ще лечу, що робити?
Я не буду нічого ламати, діаманте. Досить, все, ти зараз знищишся, я в цьому впевнений.
Ні, та я не можу. <laughs> Так, я вже на 400 висоті, уявляєш?
О! Голем також полетів. Та впиши краще команду та знищися, тому що це буде, напевно, нескінченно, як і з цими големом. До речі, а мені ж залізо треба було з них добути, а тепер вони полетіли.
Так, добре, добре, добре. Що, залізо?
Так, залізо. А ти що зі мною робиш?
А я не буду. Я не хочу літати! Друзі, а подивіться, а як я так кружляю? Це що взагалі таке? Я просто в шоці. І так, друзі, як ви зрозуміли, це ефект всього лише від першого серця, а в нас їх повинно бути 9. А, ні, чи навіть 10, тому просто дивіться це відео до кінця, і я впевнений, що воно вас здивує.
9 чи 10?
Стоп, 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 ну, напевно, 10, і я, до речі, бачу големів, і вони там щось застрягли, чи то мені здається. Ой, все, друзі, я тепер перестаю бачити наш світ, треба знищуватися. І для наступного крафта нам потрібен один залізний злиток і скло, тому, діамант, ти добувай скло, а я добуду залізний злиток. Тим паче, що тут повинен бути ще один голем, я дуже на це сподіваюся. Я знайшов голема, ми можемо з нього добути залізний злиток, але проблема полягає у тому, що коли я його вдарю, він просто полетить.
А ну, йди сюди. А, точно полетить, а як з цим справитися?
Звичайно.
А може його треба якось закинути, щоб він під дахом десь був?
А я знаю. Так, я про те і кажу, його треба якось зафіксувати, тому, голем, йди сюди, ми ось таким чином тут побудуємо. Слухай, та він зараз просто всі мої блоки зламає. Діаманти, скоріше будуй йому кімнату, щоб він не втік.
А в мене немає блоків. Так, секунду, я його штовхаю, я штовхаю, я штовхаю його.
Ай, діаманти, треба було добивати. Давай, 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 штовхай, зараз зробимо просто кімнату, з якої він просто вже не зможе вибратися.
Оп.
Так, друзі, давайте скоріше робимо дошки, і ось таким чином, діаманти, не пропускай його.
Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Фух, ну здається, нормально.
Так, секундочку.
І ось так от, друзі, дивіться, ми робимо дах, і таким чином тепер ми і будемо знищувати голема. Тепер він точно нікуди не полетить. Так, а як тепер його бити?
Тут ще треба. Та ні, постій, постій, тут ще треба поставити.
Як тепер його бити? А, давай, давай, став, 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 щоб він точно вже нікуди не пішов. Друзі, я думаю, цього вистачить. А тепер на тобі, голем, тримай! О, дивіться, друзі, він просто перевернувся. Це як взагалі? Віддавай, віддавай залізо, я хочу друге серце собі скрафтити.
Ха-ха.
Давай, б'ємо.
Так, і мені залізо треба.
А, так, ну я думаю, там 3 заліза чи навіть 5, можливо, нам і випаде.
О, знищили.
Так, так, так.
Так, так, випало, випало залізко.
Давай, давай, дошечки, дошечки, хто його підбере, я його підібрав перший.
Так ти перший.
4 заліза, слухай, діаманти, а в тебе є пісок? Нам же ж треба пісок для другого серця.
А, слухай, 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 є, але скільки ти там казав, треба тобі?
Мені потрібно 5 піску, тому, о, 7 є, слухай, ну 3 ще тобі треба десь взяти. Зможеш десь взяти?
А, в мене є, я вже переплавив.
А, в тебе є, ідеально, так, тримай тобі 2 залізних злитка, так.
А можеш кинути мені? Так, і два скла можеш кинути, будь ласка.
А, 2 скла також, звичайно, можу. Ось таким чином. І дивіться, друзі, знову ж таки, залізний злиток посередині. 1, 2, 1, 2. І ось так, от дивіться. Що це ми отримали? Ми отримали наступне серце. Виглядає воно достатньо прикольно. І давайте скоріше його ось таким чином поїмо. Так, нам додалося третє серце. Це взагалі дуже добре, але що нам треба робити?
А що воно дає? О, постій.
О, стоп! О, діаманте, що це відбувається?
А як ти так робиш? Як ти так робиш?
Натискай клавішу 1 і будуть з'являтися... А хто це, охоронці? Стоп, діаманта, спробуй мене вдарити. Просто один раз мене вдарь. Мені цікаво, що буде.
Секунду, секунду, а у мене не спавняться, а один. Якому. О, все, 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 заспавнилося.
А спавняться. Так, а ну вдарь мене.
Так.
Вдарь мене, діаманти, вдарь мене.
Постій, а ти не будеш зараз летіти? Так, а де ти?
Давай. Ось я тут.
Так, армія, армія на армію. Так, пішов.
Давай, вдарь мене. Так, мої хлопці тебе... А чому твої хлопці мене б'ють?
О, і за мною.
Це нечесно. Чому я кружляю? Це взагалі що?
А мене твої, а мене твої б'ють. Дивись, дивись, дивись.
А ну, зараз треба подивитися. Бачите, оце хлопці діаманта, а ось це мої охоронці, які зараз будуть знищувати діаманта. Це взагалі хаос якийсь.
Так, що?
Це серйозно хаос.
Та ні, все досить, досить, досить. Не спам більше.
Серйозно, від них треба просто ховатися. Так, їх можна заспавнити мільйон, але, друзі, просто в цьому немає ніякого сенсу. І, до речі, поки тут кавун кружляє, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви хоча б раз грали у Майнкрафт. Так, друзі, все, що треба, це просто поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви хоча б раз грали у Майнкрафт. Я граю в Майнкрафт абсолютно кожен день, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, і ви обов'язково зробіть те ж саме, ну а ми з Діамантом продовжуємо. І як я цікаво буду бігати? А, я просто бігаю і кружляю. Слухай, а це достатньо прикольно, і, до речі, я вже добув одне яйце, навіть не знаю як, напевно, курка його скинула.
А в мене теж є, а тобі скільки надо?
А мені треба одне, і воно в мене вже є. І, до речі, нам треба кожному по 5 яловичини. І таким чином ми скрафтимо вже третє серце собі.
О, до речі, а я корівочок знайшов.
О, їх тут достатньо багато. До речі, нам повинна сира яловичина зараз випадати. Так, слухайте, мене тільки не треба знищувати. А ну знищуйте цю корівку, давайте, давайте. І цю корівку також знищуйте. Давайте, оце, друзі, дивіться. Вони мені просто допомагають знищувати корівок.
Це армія.
Серйозно, це просто наша армія. Так, тепер давайте ось цю. Хлопці, давайте, давайте, допомагайте.
Так, а скільки треба тобі? Ой, нам.
А мені треба... А, все, в мене є. Так, ходімо зараз до нашого, знову ж таки, верстачка. В мене навіть ще більше є, так це взагалі дуже добре. Ну і що ж, друзі, давайте нарешті крафтити третє серце. Діамант, ти готовий крафтити? Ти, до речі, куди там дівся?
А я вже скрафтив. Ха-ха.
А, він вже скрафтив. Так, друзі, дивіться, як я і казав, яйце посередині. До речі, нам потрібна не яловичина, а свинина. Але яка різниця? Нам м'ясо все одно треба. І дивіться, ми щось скрафтили, якесь серце на паличці.
На паличці так, дуже дивно.
Це що таке? Це взагалі як?
Ну що, кавун, ти готовий їсти це сердечко на паличці?
Так, я готовий, я вже його з'їв.
Так, а я вже їм. Так, що переді мною?
О, щось додалося.
Що це таке?
Щось додалося, я також не знаю, слухай, треба перевіряти.
А ну, йди сюди до мене, іди сюди до мене.
А що ти хочеш зробити? Ти що там задумав?
Так, о, чому ти більше?
Ти що там задумав?
Чому ти більше став?
О, а стоп, друзі, а чому я став більше? Почекай, Діаманте, а чому ти не став більше? Я не розумію. А спробуй мене вдарити, Діаманте, просто спробуй мене вдарити. Мені цікаво, щось зміниться чи ні.
Так, а ну секунду, секунду, відійди, відійди.
Давай, тільки дивись.
Так, мене почали бити твої.
А, давай, давай. А, дивіться, друзі, коли мене б'є діамант, я зменшусь, тільки зараз не бий, одне серце залишилося.
О, капець ти маленький. Так, все, ти дуже малий, ти дуже малий. Так, а тепер твої ось ці люди б'ють мене.
А, ну звичайно, мої охоронці мене захищають, друзі. Ви зрозуміли, що це третє серце нам дає? Коли ми отримаємо урон, ми зменшуємося, але коли ми їмо їжу, ми збільшуємося.
А ну кавун, давай зустрінемося, ти де?
Давай, ну я в селі поряд зі своїми охоронцями.
О, бачу, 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 пішов, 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 пішов.
Не бий мене, я і так дуже маленький.
Ти такий малий, ти такий малий.
Я і так дуже маленький.
Що в тебе всі сердечки?
В мене 2,5, я вже не зменшусь, діаманти, все, зараз тебе буду бити, зрозумів, зараз тебе буду бити, ти де там?
А! Тебе вовк! Та тебе вовк з'їв.
Да який вовк, там вовка навіть не було.
Та вовк вбив кавуна, тут написано прям.
О, охоронці, я бачу, один з одним б'ються, і вони один одного знищили. І тепер, друзі, ось такі дивні, ми йдемо з діамантом у шахту. Тому що нам треба знищити скелетів, щоб скрафтити наступне серце.
Ой-ой-ой-ой.
Що таке, що таке, діаманте?
Та тут високо дуже.
Падай. Ого, ого, охоронці твої за тобою пішли, також зараз розіб'юся.
Одне серце.
Так, добре, я також спробую впасти, нормально, півсердечка було.
Зомбі вже тут атакують. Так, а нам потрібні скелети. Так, я бачу кріпери, скелети тут є.
Зомбар зараз знищив мене.
Тут ще й песики ходять маленькі. Я просто в шоці з цього. Слухай, діаманти, а в тебе є залізо, тому що нам ще залізо треба буде потім.
Ой, та ні, я взагалі не бачу залізка.
Так, добре, нічого страшного, потім, якщо що добудемо, як би тут впасти, я просто не розумію, тут якийсь хаос. Так, друзі, здається, ми знайшли все ж таки скелетів, але тут також є і кріпери. Так, знищити скелетів, я вам кажу, знищити скелетів. Діаманти, ти також не забувай, мене зараз знищать! Та що ж ти будеш робити?
Та все нормально, я підбираю кістки.
Твої... Добре, підбирай кістки, твої охоронці просто взяли і знищили мене, тому що я їх вдарив.
А скільки нам треба?
А нам треба 10 кісток, не забувай про це, 10 кісток і 6 заліза.
Так, а в мене 10. Тобі!
Що таке?
Тихо, тихо, ще б ледве я впав би.
Що таке?
Але слухай, я знайшов шахту.
А, я... Стоп, стоп, а чому я став невидимим, друзі? Це як? Я настільки маленький, що мене не видно, чи що? Подивіться. Не знаю як, друзі, але вдалося доповзти до діаманта, і діамант, до речі, мене, напевно, там і не бачить, я в цьому впевнений, тому що я дуже-дуже маленький. Добре, давай добудемо залізо, нам треба його одразу 6, щоб скрафтити 2 відра. Нам поки що треба 2 відра. Так, діаманти, ти куди пішов? Ти куди пішов?
Так, а я. Секундочку, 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 треба залізко здобувати.
Почекай. На мене, добре, хай добуває, а я поки що буду бити цих охоронців, нехай ще раз мене знищать. Дивіться, вони тепер мене не б'ють, тому що вони мене просто не бачать.
А в мене 6 залізка вже.
О, 6 заліза, ідеально, так, тепер давай якось повертатися вже назад, тому що...
А мені не треба робити, чи тільки одне відро треба?
Треба 2 відра, нам вистачить. А, друзі, дивіться, я нарешті себе побачив, і ось такий я маленький. Так, слухайте, мені треба якось зараз знімати серця, щоб збільшитися. Ну, коли я їм, не забувайте, я збільшусь. І, до речі, м'яска в мене трохи є, не дарма ми його добували. Так, діаманте, дивись, я хочу одразу скрафтити нам пічку ще одну. Ось таким чином. І зараз треба буде в ній переплавити залізо. О, до речі, одне залізо в мене є, це вже непогано. Давай.
В мене теж.
Нам треба зараз ще дві собачки знайти, я впевнений, що в нас це вийде. І, друзі, для наступного крафта серця нам знову ж таки потрібне відро з собакою. Зараз покажу, як його зробити. А також нам з діамантом потрібні звичайні кістки. Діамант, ти куди там побіг? Ти куди побіг?
Так, а я шукати вовків ось цих.
Поки я був маленький, діамант там знищував всіх скелетів. Тому, діамант, давай мені їх кістки. Обов'язково, тому що це треба для наступного крафта.
Так, добре, тримай, я скинув тобі.
Так, ти мені скинув 5, ідеально. Тепер давай дійдемо до цієї пічки. Так, один залізний злиток. Слухай, я ще один забираю. Тобі скільки треба для того, щоб відро скрафтити?
А в мене вже все є, я вже скрафтив.
А, ти вже скрафтив відро. Так, дивіться, друзі, все, що нам залишилося, щоб скрафтити серце, це знайти якогось песика. Але поки що песиків я не бачу.
Я знайшов, я знайшов, йди до мене, ти бачиш мене?
О, почекай, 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 зараз я спробую до тебе підійти. Бачите, там охоронці діаманта, це означає, що діамант знаходиться десь поруч. Ох, який же маленький діамант, але я все одно менший. І знаєш, діаманти, що нам треба робити з відром, а також з песиком? Забрати песика в відро.
Ні, не знаю.
Підійди до мене, а він мене просто не побачить.
Нічого собі, так.
Добре, я зараз зроблю це ось так от.
А де ти?
Ось таким чином, так, можливо, ти відро моє побачиш, а знову ж таки, ти також його не побачиш.
Оп. Та я не бачу, а, Все, я тебе майже бачу, чи що це, де ти?
Я тут, я тут. Я просто перед тобою, діаманти, я просто перед тобою.
А, все, бачу. Ти бачиш, що в мене в руках?
Так, я бачу, тепер повертаємося до верстака.
Повертаємося, нічого собі, що це за крафт такий буде?
Напевно, це буде крафт серця собаки, щось типу такого. Зараз дізнаємося, але мені більше цікаво, що воно буде робити. Можливо, ми перетворимося на собаку, хто його знає, друзі. Тому відкриваємо верстак, ось таким чином, знову ж таки, розкладаємо кістки. Ось це відро з собакою посередині, і ми отримали ось таке серце собаки. Нарешті наступне серце, діамант. А ти там де? Ти вже його з'їв чи не з'їв?
А я ось, та ні, я з'їв стейк собі, слухай.
Давай, їмо, їмо, 1, 2, 3, їмо, і що зараз станеться?
Так, і вже їмо.
Я збільшився!
І що це таке? Так.
Фух, я вже збільшився. Ти що робиш? Навіщо ти це зробив?
Я випадково, я випадково.
А що це?
А я не знаю, на одиницю натисни.
Стоп, а це як? Це як було? На одиницю? Добре. Ого! Друзі, я можу кидати ось такий динаміт, і на них намальован пес, серйозно?
Так, о!
Це геніально.
<laughs>
Ану, діаманта, йди сюди до кавунчика. Так, треба натискати один, треба натискати один і до діаманта стріляємо.
Можна своїх охоронців так підірвати.
Давайте, друзі, знищимо його!
Так нечесно.
Знищимо його, я вам кажу так. А ти де?
Так, я тебе теж нищу. Опа, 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 пішов, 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 пішов.
Ти не можеш. Давайте, давайте, закидаємо туди, закидаємо до діамантика. Оце тут вибухів. Я просто в шоці. Це нереально круті серця, я вам казав. Але знову ж таки, в нас ще є наступні серця діаманти. Ти чого робиш?
Так, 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 вибачай, вибачай, вибачай.
Дивіться на цього читера! На цього читера подивіться, що він наробив селом.
Ага.
Ну, я розумію, ти мене хочеш зірвати, але навіщо ти взриваєш селянинів селом? Ох і діамант, ох і бешкетник.
Теж випадково, я хотів тебе.
<laughs>
Та ну, вибачай мене, будь ласочка.
Ну, це треба у селянинів пробачення просити. Я не ображаюся, це було весело. І слухай, діаманти, для крафта наступного серця нам треба ще більше, ще більше заліза, тому що кожному з нас знадобиться цілих 5 відра з водою. Розумієш, 5 відра з водою.
Нічого собі. А тут ці, як вони, голими заспавнилися, слухай, чуєш?
О, слухай, так це взагалі ідеально. Сподіваюся, вони все раз не будуть злітати. Діаманте, ти неправильно все зробив. Так, зараз треба дещо змінити.
Це треба їх підірвати було.
А можна не підривати, можна просто ось так ось залізти на блоки, і вони просто не зможуть тебе дістати. А ти будеш їх бити і знищувати. Так, зараз я порахую, нам треба 5 відра, це означає, що нам треба цілих 15 залізних злитків кожному. Тому давай потрохи їх добувати.
Нічого собі, багато.
О, слухай, так в мене вже є 7, а 7 це достатньо непогано, я вважаю.
7, звідки так багато?
Ну, я добув, в мене ще залишалося, коли я відро крафтив. І слухай, ми можемо зробити шахту, наприклад, на цьому місці. Тим паче, що тут і так вже, як ти бачиш.
О, звичайно, так, ідеально. Давай удвох закидувати туди динаміт.
І давай, і таким чином я хочу знайти просто багато-багато заліз. <laughs> Дивіться, що...
А, подивися, що це таке?
Давай, давай.
Я знищився.
Діаманте, <laughs> ти що наробив з собою?
О, подивись.
Ох і діамант. Так, слухай, я бачу, вже вугілля є в нас. І слухай, я думаю, що ця вибухівка... Ого, обережно! Я думаю, що ця вибухівка також зриває ще й залізо, тому краще просто спуститися.
Обережно, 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 кавун, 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 обережно.
Та все буде нормально, два серця, але кавун буде жити. Ого, півтора серця ще залишилося, так, їжі вже немає.
Подивись, ти бачиш, які вибухи?
О, я бачу лазуріт, та ми таким чином зараз і ще й діаманти знайдемо, я в цьому впевнений. Спускаємося трохи нижче. Так, діаманти, ти бачиш залізо? Ого, він там всіх зомбаків просто знищив. Я бачу мідь, але... О, бачу залізо, не взривай залізо! Так, підібрати, підібрати будь-якою ціною!
Ай-яй-яй.
А, я хоча б одне, друзі, встиг підібрати.
А воно випало, випало, випало є. А, ти знищився?
Молодець, так.
Так, зараз я підходжу тут до залізка, здобуваю його, підбираю і, слухай, в мене вже достатньо, в мене вже...
О, молодець.
Ого, нічого собі, у мене багато, у мене десь 10 штучок.
Молодець, ми тут все підірвали. Так це взагалі круто, ми підірвали ще наш верстак, і треба зараз буде ще один скрафтити.
<laughs> Ні, це не круто.
Ми просто підірвали абсолютно все, друзі, за допомогою цих суперздібностей. Друзі, в нас, здається, з'явилося залізо нарешті. Тепер знову ж таки можемо приступати до крафта верстачка. Ось таким чином. І дивись, що нам залишилося. Давай я просто скрафчу ножиці, і нам треба добути дві листви. Зараз я цим займуся, тому що вона також нам потрібна для крафта. Ось таким чином добули, і треба, звичайно, поділитися з діамантом.
Так, кавун, будь ласочка, дай мені, поділися зі мною.
На тобі, на тобі. Посередині сюди її. А, почекай, треба ж відро скрафтити. Дуже багато-багато. 1, 2, 3, 4.
А, і водою набрати їх.
Звичайно, звичайно, тому що ми зовсім про це забули. Так, 5 відра є, друзі. І тепер давайте візьмемо воду.
Тут якраз колодязь повинен бути посередині села.
Так, якщо ми його, звичайно, не взірвали з тобою.
А ні, кавун, він тут залишився, здається. Так, я його бачу, підходимо і набираємо водичку.
О, також. Давай обережно, ось таким чином, здається, що все готово. Тепер повертаємося знову ж таки до нашого верстака, друзі. Для крафта вже п'ятого серця в нас все готово.
Обережно не впади.
А дивись, паркур, це паркур, ану, діамантику, давай. Ти що, давай стрибай. <laughs> Блоки він ставить, ти що, падати не хочеш? В цьому нічого поганого немає. Так, і тепер, як я й казав, листва посередині, і ось таким чином все тут розкладаємо. І ми отримали серце жаби, діаманте. А чому воно зелене?
Що?
Це серце жаби.
Так, все, я його їм, нічого не знаю.
Добре, можливо, воно отруєне, але, друзі, їмо, їмо і...
О, це що таке? Що таке?
А звідки вони тут з'явилися?
Подивись, подивись. <laughs> Ой, подивись, як я стрибаю високо.
Стоп, діаманти, вони хоча б не б'ються? А, друзі, дивіться, я також можу їх спавнити. Дивіться, я стрибаю як жаба. Ну, ви розумієте, мені додали стрибучість. Вау, дивіться, це максимально прикольно. Ми зараз зробимо це село повністю жаб.
Подивись, як їх багато.
Так.
Жабовим. <laughs>
Слухай, діаманти, якщо їх знищити, давай спробуємо. А, слухай, вони... О, залізні злитки одразу 5 з однієї випадає. Діаманти, навіть 7 випало.
Серйозно? А скільки...
О, серце навіть. Слухай, почекай, так з них речі взагалі різні круті випадають. Золото випало, уявляєш собі? Так, нам треба їх трохи познищувати.
А я не можу знищити. О, залізко випало, залізко випало.
Так, мені тут взагалі багато всього випадає. Друзі, ці жаби, вони неймовірні, з них випадають круті речі.
О, мені броня випала крута.
Та ще й броня, я просто в шоці з цього. О, Кайло діамантове, друзі, випало. Слухайте, нам зараз треба підготуватися.
Смарагди.
Ще й смарагди йому випали. Нам треба зараз підготуватися, тому що зустріч з драконом у нас все ж таки в цьому відео буде. І нам треба зараз отримати все, що тільки можна.
О, вибачай.
Та нічого страшного, головне їх... О, дивіться.
О, лопата випала.
У діаманта вже там нагрудника, в мене, до речі, є чоботи. Але проблема у тому, що в них буває дуже складно попасти, тому що вони максимально швидкі. До речі, ми можемо просто ось таким чином багато-багато їх заспавнити і ось так от потрохи їх знищити. А взагалі, діаманти, в мене з'явилася ідея. Я зараз зроблю...
А мені діаманти випали.
Ой, ще й діаманти. Діаманти випали діаманту. Ну це, до речі, нормально. Це правильно, це я підтримую. Я зробив ямку, тепер я їх заспавню тут дуже і дуже багато. І бачите, друзі, вони самі по собі вже знищуються. І я просто зробив ферму крутих речей. Дивіться, скільки всього я отримав просто за одну секунду. Так, і шолом також. Слухай, діаманти, до мене вже є все, що тільки треба.
О, прикольно, але я тут теж ферму зробив деяку. <laughs> Підбираю зараз речі всілякі цікаві.
Ферму? А ти де зараз? А ти де зараз?
А я тут у ямі якійсь сиджу.
А, в ямі, не в моїй? А, ні, не в моїй. О, слухай, смарагди також є. Зараз, друзі, викидаємо просто все це сміття. І будемо відправлятися з діамантом у пекло. Тим паче, що портал є. Ходімо, діамант. І наскільки я зрозумів, я ні, в мене там залізо, але неважливо.
Я вже повністю діамантовий.
І я так зрозумів, я буду кружляти, друзі, все це відео.
О, подивися, що я знайшов.
Це щось неймовірне.
І сюди, йди до мене.
А що там?
Подивись, я знайшов цей данж, там, де є ось ця цегла, котра нам потрібна.
А, так, діаманти, будуйся, я спробую тебе не штовхати. Ну, спробую, а там як вийде.
А ти, в тебе вода є, щоб якщо що впасти?
Води немає. А яка може бути вода у пеклі? Вона ж тут не розвивається, <laughs> діаманти, ти чого?
Точно.
Так, діаманти, дивись, нам поки що треба добути всього лише по одному блоку незарітового, а також нам треба добути один кварц. Я думаю, що це взагалі буде дуже навіть легко. До речі, я вже добув декілька незаритових блоків, і нарешті я знайшов кварц. Ось таким чином також його добиваємо і зараз крафтимо вже шосте серце. Уявляєте собі, друзі? Діамант, до речі, йди сюди до мене, тому що будемо приступати до крафту.
А де ти?
А я в цьому данжі. Давай, шукай мене.
Давай, зараз знайду.
І ось дивіться, що ми можемо скрафтити. Діаманта, ти вже скрафтив своє серце ось це?
Так, звичайно, я тебе вже чекаю.
А, цікаво.
Кавун, подивись на себе, що з тобою?
А, я не знаю. Ого, друзі, я став монстром. Секунду, треба зняти взагалі шолом.
Подивись на мене.
І що зі мною? Що з моїм обличчям? А що з діамантом? Друзі, що з діамантом?
<laughs>
Ми стали якимись монстрами чи що? І, до речі, в цьому серці було написано, що так, воно перетворює наше обличчя нас на монстрів, але дає можливість нам літати, і я насправді не знаю, яку клавішу нам треба натискати, щоб злетіти.
А ну подивись, подивись, я зараз у лаву стрибну. Бачиш?
Давай, давай, стрибай у лаву, давай стрибай і... А, молодець!
А, майже, майже, майже вижив.
<laughs>
Кавун, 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 ти дивишся на мене, бачиш, я ось такий стовп роблю.
Я дивлюся на тебе. Давай, давай, діамантику.
Так, а ну, опа.
І що там, і що там? О, взлетів, серйозно взлетів. Подивись, подивіться.
Так, але фейерверки потрібні.
Навчився, так, це прикольно, ну молодець, діаманте, але ми ще не всі справи доробили у пеклі. А ну, друзі, давайте тепер і я спробую взлетіти, і вау, що це? Ого! Дивимося на гору і полетіли, друзі, ви це бачите!
Так, а де ти? Я теж літаю.
Я у повітрі кружляю, я просто кружляю у повітрі, діаманти.
О, бачу, бачу, я до тебе лечу. Бачиш мене? Оу.
Так, я тебе вже бачу, це неймовірно, друзі, це серйозно неймовірно.
Роу.
Нарешті я навчився літати, але все одно нам треба доробити деякі справи у пеклі.
Давай прямо у портал.
Давай, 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 хопана, і полетіли. Так, друзі, нам треба знищити декілька блейзів, самі розумієте, треба добувати ресурси, їх тут серйозно багато.
Ого, нічого собі, як вони в тебе стріляють.
Всі починають мене бити, не можна бити кавуна. Ви чого так, діаманти?
Мене тільки не вдарь.
Давай один одного не будемо хоча б знищувати, так, пішли.
О, знищив, знищив, знищив одного.
О, молодець, стріляємо, тому що нам треба багато-багато ресурсів. Відходьте, відходьте, слухайте, друзі, здається, вдається, вдається, все нормально. Також, друзі, не забувайте, нам треба знищувати ендерменів. Ти куди тікаєш? Ти куди телепортуєшся? Ти чого боїшся? Ніхто не буде від нас з діамантом тікати. Так, діаманта, нам треба у парі з тобою працювати, тільки таким чином ми зможемо з тобою вижити.
Так, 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 так. Я майже одного знищив.
О, молодець, молодець. Так, а я ж можу літати, але, друзі, зараз ця здібність нам не потрібна. Давайте, давайте, допомагайте знищувати блейзів. Блейзи, ви чого? Ви тут всіх просто знищуєте. Те, що ви можете літати, не означає, що ви всіх можете знищувати, тому добиваємо їх. І давайте, друзі, ще знищимо ось цього нормально, до речі, з нього ще й серце випало. Діаманте, будь обережним, тому що тут багато ендерменів. Звичайно, нам треба їх знищувати, але ціла армія, серйозно, якась ціла армія тут.
А де ти? Я не можу тебе знайти.
Я у лісі, я у лісі, я у зеленому лісі цьому.
Здається, бачу.
Давай, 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 діаманте. Без тебе я просто аж ніяк не впораюся. Я не розумію, я що їх відкидаю чи що? Чому вони просто телепортуються і все? Віддавайте мені свої перлини. Так, я бачу діаманта, діаманта, головне мене не знищ, будь ласка.
Так, так, все нормально, все нормально.
Давай, давай, допоможу, допоможу, допоможу тобі, допоможу, все буде нормально, все буде нормально.
Ой-ой-ой-ой, обережніше, обережніше.
Так, чого ви там телепортуєтеся?
Так, нищимо, нищимо, нищимо.
Нищимо, звичайно, півтора серця, але все одно, я думаю, в нас це вийде.
О, знищили, знищили ще.
Молодець, молодець, і цього, і цього. Головне, щоб я в тебе не попав. Так, ідеально, перлини добули, фух, друзі.
О, все, знищили, здається. А тобі треба вони чи ні? Бо я здобув все.
Звичайно, звичайно, але давай потім з цим розберемося. Ми вдома, друзі, і готові до крафту наступного серця. Ми вже максимально так підготувалися, тому ось цей стержень Блейза посередині. І цегла Незеру, нам її треба 5, ось таким чином. І слухай, що ця штука буде нам давати? Що це серце буде нам давати з цим хлопчиком?
Ого, нічого собі, це людина якась, добре, давай, їмо.
Давай, я з'їв, а воно тобі щось дало. О, стоп, а в мене якийсь ефект з'явився на одну секунду.
Та. Який ефект?
А він щось мені дає, а що я тебе вдарю?
А як? Ой-ой-ой, щас.
А ти мене знищив.
<laughs> Вибачай. Невже це серце дає нам суперздібність знищувати всіх з одного удара? Пам'ятаєте, як я свинку намагався знищити? Бив її декілька разів. Зараз вдаримо і так, слухай, це так працює, діамант. Ану спробуй мене також вдарити.
Кавун, я голема тільки що знищив з одного удару, щоб ти розумів.
Ого, це ти сильний, друзі, так це взагалі ідеальна суперздібність. Але, діаманти, не забувай, що нам зараз треба йти до дракону, тому ось таким чином зараз я зроблю око Енду. Слухай, в тебе є ще перлини Енду?
Так, я біля верстачку, де ти?
Залишилися? А я, напевно, біля другого верстака, тому підходь. А, я біля порталу, до речі, давай, підходь до мене.
А, давай, йду до тебе. Дивись, даю тобі максимально, що є, ось, тримай.
О, це вже по-нашому, це все взагалі ідеально, це діамантик добув. Молодець, так, і ось таким чином ще трохи око Енда зробимо, нехай в нас буде... О, 15 взагалі вистачить, друзі, ідеально. Навіть 16 є, слухай, а тепер давай шукати портал дракона, тим паче, що ми вміємо літати, і це для нас взагалі не буде проблемою. Так, друзі, як ви пам'ятаєте, ми ось таким чином і полетіли, полетіли. А, стоп, а я вже не можу взлітати, а ти?
А не мож, бо треба те серце якраз таки з'їсти.
А, точно! Тому що в нас постійно змінюються ефекти, постійно змінюються наші суперздібності. І, друзі, якщо ви хочете ще більше відео з діамантом, напишіть про це у коментарях. Так, напишіть: кавун, запиши ще відео з діамантом. І тоді ми з діамантом обов'язково щось цікаве запишемо для вас. А зараз вже будемо все ж таки шукати портал. Ну що ж, друзі, ми з діамантом нарешті знайшли портал. Ну, він поряд десь тут знаходиться, але, діаманте, пам'ятаєш, нам треба ще добувати ось ці блоки. Моховиту кам'яну цеглу нам треба добувати.
Добре, здобуваю, в мене. А скільки треба?
А нам треба 5.
Нагадай мені, будь ласочка.
Нам треба 5 і треба кожному око Енда. До речі, в мене з собою є верстак.
А, все, в мене є.
Так, дивись, ось таким чином і можна крафтити. Як ти пам'ятаєш, чого це?
Та ні, давай не будемо крафтити.
Нам треба крафтити.
Там з одного удару знищити якраз таки монстра цього дракона, чому б ні?
А я повинен крафтити, слухай, діаманти. Не знаю, як ти, але я зараз його їм ось таким чином. Це хто? Це хто такий? Відійшов, діаманти? Це що за бос був? Я навіть нічого і не зрозумів. Як ви бачите, тут з'явилося багато мобів, і зараз нам з діамантом треба їх знищувати. Фух, друзі, не знаю навіщо взагалі тут заспавнили цих мобів. Якесь дивне серце, минулі серця серйозно були круті, вони нам допомагали. А тут взагалі якийсь тролинг, але все одно немає різниці, нам залишилося одне серце, і ось ми знайшли портал до дракона. Діаманта, ти готовий туди?
Так, я готовий, ходімо.
Так, давай, готовий туди стрибати, сподіваюся, що так, тому...
Один, два, три, давай стрибати.
Поїхали, давай, давай, нормально. Так, друзі, як ви бачите, ми вже тут і зверху чомусь два боса. Це все через те, що боса минулого ми не знищили. Ми захотіли відправитися до дракона, і взагалі-то нам з діамантом треба скрафтити наступне серце. І діамант добуває ендерняк, нам треба його знову ж таки 5.
Кавуне, ти можеш за мене здобути ось цей ендерняк, бо я хочу тобі показати дещо секретне. Я з однієї руки зможу знищити цього дракона.
А, ну добре. А, я зрозумів, що він задумав. Ну добре, добре. Так, ендерняк в мене вже є. Я зараз крафчу нам одразу два таких серця. Перлини енду посередині, камінь енду ось таким чином, друзі, розкладаємо. Звичайно, в нас його багато.
Одне серце і. Так, і дайте мені одразу друге серце. Мені і, звичайно, діамантику.
Так, здається, він опускається. Дивись, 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 обережно.
О, так, почекай, тільки поки що не знищу його, не знищу його поки що, тому що я хочу подивитися, що дає це серце.
Чому?
Почекай, діаманти, ми можемо зараз зупинити час. Ану, я зараз пробую.
А, швидше, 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 давай.
Так, натискаю на клавішу.
О, ти зупинив час.
Дивись! Дивись, я повністю зупинив час.
Так, а дивись на мене, на мене дивись, дивись, бачиш?
А що ти там робиш? Так, давай, давай. Ого, ви бачив з одного удара.
З одного удару рукою.
Ти силач. А тримай, тримай тобі це серце, з'їж його, але поки що нікуди не натискай. Дивіться, друзі, просто ми з діамантом зупинили час. Але ми, звичайно, рухатися можемо з ним, а всі інші моби, звичайно, не можуть. Так, а тепер давайте знову ж таки увімкнемо. Так, ми увімкнули. А, знову ж таки, ендермени почали ходити. А ну давайте бийте кавуна, бийте кавуна, хопана. І вже не вдарите кавуна. Так, друзі, це було просто нереально, нереально круте відео про серця. І знову ж таки, якщо хочете побачити продовження, напишіть про це у коментарях. Ми виконали всі завдання, отримали всі серця. Як ви бачите, в нас вже всі серця є, всі 10. І тому я вважаю, що челендж повністю виконаний, та ще й дракона знищили. І тому, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, а також Діамант. Всім до побачення, друзі.
Всім bye-bye.